Зрадив чоловік. Що робити? Розлучатися чи ні? І оце дуже часте питання, яке мені задають на консультаціях, як на індивідуальних, так і на групових роботах. А давайте з цим розбиратися. Да, що робити? Тому що зрада, вона, в принципі, <laughs> ну, її ніхто не чекає, вона просто приходить. А мене звати Андрій Мельник, я психолог, спеціаліст по самооцінці, і також а, мій напрямок роботи – це саме робота з стосунками. А, давайте розбиратися в цьому питанні. Що робити? Зрадив вам чоловік. От ви дізналися про це, чи якось це сталося? Що? Подавати вже на розлучення, бігти, розлучатися, залишати? Да? Це важливі, важливе питання. Чому я про це хочу зараз з вами поговорити? Перше, від цього ніхто не застрахований. Друге, це життєва ситуація, і точно треба знати, як з неї виходити. І якщо ви вже попали в цю ситуацію, вам потрібно в ній розібратися. Тому подивіться це відео, да, і ви точно дізнаєтесь, розберетеся в цьому питанні з іншої сторони. Я буду його розповідати на прикладі однієї своєї клієнтки, звичайно ж, конфіденційно. Я просто в загальному буду розповідати, як ми працювали разом з нею. Вона до мене, як до психолога, звернулася з цим питанням. Ми працювали приблизно три місяці і змогли разом це пройти, змогли подолати це в нашій роботі. Тому буду ділитися напрацюваннями, буду ділитися реальними справжніми такими е- фішечками, плюшечками, що потрібно, що не потрібно там робити. Окей, починаємо. Значить, перше, е- в коментарях під такими відео, під такими постами і взагалі в цілому в соціумі я постійно зустрічаю дві категорії людей. Да? А перша кричить, все треба терпіти, терпи, згладиться, злюбиться. Друга кричить, ні, треба, треба розводитись, треба розводитись, лишай, зрадив раз, зрадить ще раз. Якщо він зрадив, то ви винні обидвоє. Да? Якщо він зрадив, то треба було мужика нормального шукати, так тобі і треба. Да? І це створює дуже велике навантаження на жінку, як на особистість взагалі в цілому. Да? І часто, коли ось моя клієнтка, вона прийшла до мене перший раз, і вона навіть соромилась сказати вголос, що чоловік знайшов коханку, що він їй зрадив. Вона, от прям це наскільки було важливо для неї, це наскільки було щось глибоке, душевне. Про це важко говорити. І це нормально, тому що там є багато почуттів. Але коли вона змогла відкритися, ми змогли обговорити це питання. І дивіться, що потрібно тут для себе зрозуміти, що потрібно розібрати. Люди, які кажуть, що після того, як тобі чоловік зрадив, треба одразу його кидати, в більшості випадків це дві категорії жінок. Перша категорія – це та, яка або, можливо, ніколи не зустрічалася з зрадою, або вона ніколи не була одружена. Да? І що вона говорить? Вона говорить, що слухай, ну, м- Він тебе якби збрехав тобі, він якби от щось таке зробив, нащо його, хай йде геть. Да? Але жінка говорить, тому що вона це не проживала. Вона не знає, як це. В неї нема спільного нажитого, да, чогось, в неї нема спільного нажитого таких процесів. І вона буде тобі говорити, що, слухай, ти принижуєшся, поки ти з ним стоїш. Тебе принижує сам факт, що він це зробив. Як можна себе так не любити? Як можна себе так щемити? Да? Хай він йде до своєї тої другої жінки. Ей! Да? І він реаль... І тобі в реальності такі жінки будуть давати тобі ці поради. Так, я <laughs> підглядаю в свою шпаргалку. Так. І друга категорія жінок, які будуть точно так само робити, вони казати будуть, що слухай, що ти терпиш, що ти цей. Це жінки, які точно пройшли через зраду, але вони себе, свої почуття спалили всередині. Вони просто їх випалили. Вони випалили і не зрозуміли, що з ними зробити. І вони ось ту біль від зради, в ту пустоту, в ту чорну діру, вони наскільки глибоко закопали в себе, вони не розібралися, що з нею робити. Вони не знають, чи взагалі її можна позбутися. Вони просто її закопали всередині. Забетонували тим асфальтом, посадили ще зверху щось там таке, да? І вони тобі твердо будуть говорити, слухай, всі мужики такі, всі зраджують, це все, да, все, залишай. І вони будуть чітко про це говорити. Тепер давайте розбиратися, що робити вам, як це проходить. Значить, дивіться, вперше, перше, що ви маєте для себе зрозуміти, дивіться, от просто взяти і піти неможливо з цього. Чому так відбувається? Тому що а, коли вам чоловік зрадив, у вас вмикається маятник, внутрішній маятник. Вас кидає то в плюс, то в мінус. <laughs> Ви можете пристрасно хотіти свого чоловіка, потім знову ненавидіти. І у вас оцей маятник колише. Якщо ви, наприклад, зараз на маятнику на мінусі приймаєте все, я його залишаю, то буквально, буквально через п'ять хвилин або через день цей маятник качає вас в іншу сторону, і ви вже все-все-все-все любите, в мене вже все добре, в мене вже все класно. І ось це рішення, да, до нього прийти, до нього дуже важко. І е, спочатку треба позбавитись цих емоційних качель, зрозуміти, да, відкрити собі е, очі, тому що ви постійно будете пригати, падати. І е, якщо ми говоримо про якусь статистику, да, то в загальному все-таки є випадки і перші, є випадки і другі. Це нормально. І точно є такі жінки, які могли стати собі на горло, да, і навіть попри свої всі почуття, заглушити всі свої почуття, да, просто випалити все всередині, просто висохнути, да, висохнути як особистість. І вони могли просто, знаєте, от вирвати як з куском м'яса більшу половину свого життя, проведену з цим чоловіком, якби вдихнути, видихнути і забути. Ось це такий варіант, да, може бути. Да? По-друге, В всіх е, випадках, коли стається зрада, не обов'язково бігти розлучатись. Вам треба конкретно розібратися, який саме у вас випадок, яка саме у вас сталася ситуація, тому що кожен випадок, він індивідуальний. Немає шаблонних речей, немає таких, ну, типу, немає якогось правила, якщо так, то так. Ні, треба подивитися, що в вашій ситуації. Дивіться, і що відбувається? Наприклад, якщо вас чоловік відкрито вам зраджує, відкрито там живе на стороні з другою жінкою, вже там понароджував дітей, вже декілька років, навіть це не приховує. Він прям в реальності чистий такий нарцис, він прям аб'юзить, прям знущається вас. Ну, тобто це в прямому вигляді, така, знаєте, зрада прям, да? Ну, тут точно якби треба дивитися в сторону розлучення. Да? Це такі, така категорія ситуацій. Але є ситуації інші, да, коли чоловік щось там один раз десь собі щось там видумав, або щось там наплутав, да, або ви взагалі здогадуєтеся про цю зраду, але ви бачите по ньому, що його це навіть болить. Тобто тут е, треба також розділяти ці ситуації і дивитися, да, яка вас, що по вашій історії. І е, тобто кидатися такими словами розлучення, що, як, це, звичайно, круто, але потім ви вже цих всіх речей не вернете. Е, розумієте, що в нас е, якби країна порад, і кожен хоче поміряти вашу ситуацію саме своєю лінійкою. Він міряє, прикладає, бере свою лінійку, прикладає до вашої ситуації і каже, як вам, друзі, ні. Якщо ви з цим зіткнулися, вам треба вивчати свої почуття, вам треба розібратися спочатку своїми почуттями. Е, найкраще, найпростіше – це приходити на консультацію до психолога. Хочете до мене, я на цьому спеціалізуюся. Знайдіть або свого спеціаліста. Вам треба спочатку попрацювати своїми почуттями. Що ми робили з клієнткою, яка от вона конкретно прийшла і каже: Андрій, що мені робити? Розлучатися, не розлучатися, йти, всі давлять на мене, а мене всередині болить. Вона каже, в мене всередині як чорна діра, в мене всередині думки про, про, про те, що він зраджує постійно і відкидає то в жар, то в холод, то в жар, то в холод. Да, і вона прийшла з тим. Що ми з нею зробили? Е, дуже важливий момент. Перше, що, з чого ми почали е, працювати, це про турботу, про її почуття. Тобто, в реальності великий акцент, особливо це навіть якщо психологи мене будуть слухати, е, напрацювання в цій сфері, да, це важливо потурбуватися про почуття клієнта. І ви маєте це для себе зрозуміти. Ви маєте почати турбуватися про свої власні почуття. Чому? Тому що вам треба повернути емоційну стабільність. Якраз через це оцей маятник емоційний падає, да, вас кидає в жар, в холод, в плюс-мінус, тому треба більш турботливіше, м'якше почати відноситися до себе. Другий момент. Треба почати турбуватися про свої потреби. Чому? Тому що, дивіться, зрада – це травма. Це реально дуже травмуюча рана, рана, яка пече, яка болить, яка майже не заживає, да, яка просто відкрита, просто болить. І тут важливо почати турбуватися про себе. Тобто просто на базових речах почати себе годувати, Почати себе вигулювати, почати виводити себе в соціум, давати собі активності, реально турботу таку на базовому рівні прям зафіксувати. Це дуже важливо, цей момент. А третій, що ми зробили з нашою клієнткою, що вона також відмітила, було важливим, це не спішити з рішенням. Не спішити. В реальності, тому що на емоціях, на оцих, короче, на оцих от американських гірках всередині, на мозкові жвачки, не спішити. І е, вам буде хотітися прийняти рішення прямо зараз, прямо остаточно, прямо відрубати. Ой, вибачте. Е, можливо, да. Є, чути. Прям відрубати повністю захочеться, щоб перестало боліти. Але болить не від цього. Да? На жаль, чим швидше ви приймете рішення, ем, тим, можливо, воно нераціональне буде для вас. Тому з цим не поспішайте. Треба дати собі час, і це важливо буде зробити. Наступний момент, який надважливий, і отут якраз от підтримка психолога є важливою в цьому контексті, треба бути на своїй стороні. От є чоловік, який зрадив, і є ви. І ви маєте свідомо прийняти рішення бути на своїй стороні, бути за себе. І це дуже важливо. От треба виключити оце, знаєте, самокопання, виключити оцю самокритику і зміцнювати свою самооцінку. Тоді ви поступово будете з цього, з цього виходити. А, також, що ми важливо зробили, так багато відмітив, думаю, що ще сказати вам. А, важливий момент, що ми з нею зробили. Ми повернули їй фокус уваги, ми її навчили переключати з запитання, чому він це зробив, на запитання, чого хочу я. Ось цей момент дав оцей принцип балансу, принцип фокусу уваги, ми з нею натренували його. Це дуже важливий момент. Да? Тобто вона думала, а чого, а що зі мною не так? Це от якраз ця наша жертовна позиція, да? Позиція жертви, яка виникає в нас всередині, особливо після зради, вона дуже сильно фух, да, просто, просто взривається наверх. Зі мною щось не так, а зі мною завжди так. І от з тієї позиції жертви перейти саме в позицію автора, натренувати свій розум так, натренувати свою чуттєву частинку так, і це дуже сильно буде допомагати. А, і точно треба буде <laughs> відмовитися від порад зі сторони. Коли ви в синдромі жертви, вам дуже важливо, що те, як про вас там подумають, подивляться, або те, що скажуть, або важливо заслужити одобрення зі сторони. Воно може бути дуже сильним, або може бути слабким, але з ним треба буде працювати. І якраз з цими всіма речами я працював зі своєю клієнткою, і ми кажу, там, до трьох місяців часу вона могла звільнитися від болі цієї зради, вона могла звільнитися від цього переживання, і далі вона вже, прийшовши в себе адекватно, далі ще відбувся процес, коли вона почала комунікувати з чоловіком, коли вони почали розбиратися, що там, як відбулося. І після того вона вже приймала остаточне рішення. Але це рішення було на тверезу, на холодну голову, і воно було свідомим. А це найважливіше.
Тому, друзі, я думаю, ця історія була вам корисна. Пишіть в коментарях свої історії, історії своїх знайомих, які також стикалися з цим неприємним відчуттям, з цим болем від зради. Якщо вам буде потрібна моя допомога, або також ви захочете попрацювати зі мною, під відео будуть контакти, ви можете записатися до мене на консультацію, і ми будемо працювати над вашою самоцінністю, щоб ви знову могли стати щасливою. Дякую за увагу і до нових зустрічей.